Ми попрямували до станції метро Героїв праці, і от настає ранок, це вже виходить 24 лютого. Люди виходять потихеньку з метро. Я пишу татові, він не відповідає, дзвоню, не відповідає. І вже я заходила в метро, уже, а зв'язку ж то в метро немає. І я дякую Богові, що я на той момент просто встигла почути, що він мені дзвонить, і повернутися назад. Беру трубку і кажу: алло, папулі. Кажу, ти як? А він мені говорить: доця, скажи Насті, що зі мною все добре. Я йому кажу, я люблю тебе. Він мені каже, я теж тебе люблю. Це було останнє, що я від нього почула. Я дуже рада, що я йому просто встигла це сказати.